Сьогодні у нас четверте квітня, двадцять п'ятий рік. Сам, як можна сказати, в шоці. Прийшов подивитися, думав поритися, що там наша підщепа, яку ми саджали, як вона себе веде. А вона вже сходить. Бачимо, це гіркий миндаль, який ми саджали, ось, який вже зійшов, який ось досходжує. Я ж не з тобою гуляюся. Якщо пориться, десь тут ще, ось, бачимо, ось. Майже весь гарно сходить. І це дуже добре. Ось, бачимо, ось. Так що буде діло. Гіркий мигдаль можна саджати. І шкодую, що мало посадив. Не весь, ось, то там, то там, але він вже сходить. На сьогоднішній день вже сходить. Я думаю, буде дуже гарно. На рахунок аличі, садили ми тут поруч аличу. Я вже рився, ну не вся вона сходить. Десь я знаходив. Ось, бачимо, вона тільки, но тільки но покільчилась така. Але багато бубок, які лежить, ще не сходить. Потикали в рядки, щоб було видно смородину. І заодне будуть у нас саджанці смородини. Ну, це я показував ще восени. Так що, що кинувся, бо думав досадити, потрібно досадити бубку насіння абрикоси на підщепу, щоб менше купувати. Тому що в цьому році вийшов нюанс. У нас то, що вимерзло, підщепа, хто бачив, маленька. І так само велику ми сто п'ятдесят штук придбали. І пропала вона в нас. Так що краще мати свою. Ну, будемо сіяти свою, вирощувати, все буде нормально. Працюємо. Абрикоси квітнуть, персики починають квітнути. Відео на каналі сьогодні обробляли. Так що буде все добре, обробляли все. І хвойники, і фундуки обробили. І, ну, експериментів багато, роботи багато, все не встигаємо, але буде все добре. Тримаємося. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі.